Іноді мені потрібно заряджати, скажімо так, немалу кількість акумуляторів 18650, і якщо заряджати їх однією зарядкою від літакала, яка в мене є, на 4 акумулятори, то ми витратимо на це дуже багато часу. Сьогодні ми будемо збирати зарядний пристрій для 4 акумуляторів 18650 ось такого холдеру та плати зарядки літієвих акумуляторів tp4056 з роз'ємом Type-C. Розміщуватись плати будуть ось таким чином, і я хочу звернути вашу увагу, що я використовую плати без захисту, тому що плати з захистом мають трошки більшу довжину і будуть не дуже підходити для таких задач. За допомогою термоклею фіксую плати на холдері на верхній частині від плюсового контакту. А для того, щоб при підключенні живлення до будь-якого з роз'ємів у нас починали працювати одночасно всі плати, я буду паралельно з'єднувати всі вхідні, плюсові та мінусові контакти зарядки. Для початку потрібно залудити контакти. Всі контакти у нас запаяні. Давайте перевіримо, подамо живлення на будь-яку з плат. Так, всі плати працюють одночасно. Тепер паяємо плюсові контакти між платою та холдером. Всі плюси у нас запаяні. Ось наш результат. Оскільки мінус на всіх платах спільний, мінус на холдерах я з'єднаю паралельно і припаяю до однієї з плат.
Спірний мінус в нас пропаяний та припаяний до плати. Для мінуса використовувався більш потужний мідний дріт. Ну що, давайте перевіряти. Підключаємо живлення, включаємо Powerbank. На тестері ми будемо бачити, скільки споживає наша зарядка. Включаємо перший акумулятор. Бачимо, індикатор світиться червоним, каже нам про те, що йде зарядка. На тестері бачимо 5 Вт, 8,5 Вт, 10 Вт. А на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.